Велика вдячність Господу за відзначення 500-річчя реформації на державному рівні. 25 грудня країна об'єдналася у святкуванні Різдва Христового. Навесні християни подбали про чистоту вулиць та парків. Десятки соціальних проєктів та творчих фестивалів пройшло у рамках руху реформації. Ревними молитвами християн та зусиллями тисяч волонтерів про християнські цінності дізналися у селах та містах по всій Україні. І ще багато в планах: сімейні та музичні фестивалі, науково-практичні конференції та форуми, дитячі табори та чемпіонати, концерти, вистави, флешмоби. Деталі у календарі подій на сайті r500.ua. Обласні велотури та всеукраїнський автопробіг завершиться 17 вересня 2017 року масштабним святом реформації на Хрещатику. Виступи відомих людей, концертна програма, молитва за Україну, спеціальні майданчики для дітей, спортивне містечко та фудкорт. Запрошуємо вас, ваших друзів та ваші громади приїхати навіть з найвіддаленіших куточків країни, аби об'єднатись в подяці Всевишньому. І на завершення насиченого дня благодійний виступ людини-легенди Ніка Вуйчича та заключний гала-концерт. Долучайтеся! Медіапартнер телеканал «Надія».